Привіт, друзі! двадцять п'яте червня сьогодні, з вами Валерій Клочок. І сьогодні у виданні Reuters виходить матеріал, в якому описують мирний план завершення війни, точніше план припинення війни, я так би навіть його назвав би, авторства Дональда Трампа. Готували цей план його радники, радники запевняють, що Трамп його погодив. І, в принципі, план мало чим відрізняється від ідеї, ідеї Трампа припинити війну в Україні за один день. Він, мовляв, зателефонує Путіну, Путін швидко на це погодиться. Якщо не погодиться, то він Україні дасть стільки зброї, що Путін точно тоді погодиться. Ну, дуже просто все у Трампа виглядає, як завжди. Але е, журналісти спробували взяти коментар у ем зе ес України і в Кремля щодо такого плану. Їм не відповіли, що мені особисто вказує на те, що цей документ дійсно розроблений. І він деталізований і погоджений безпосередньо самим Трампом. Зараз про всі ці деталі та про реакцію Білого дому Байдена на цю ініціативу. Тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте це відео друзям, тому що якщо Трамп перемагає на виборах, то саме такий алгоритм дій буде з боку США і саме такий розвиток подій буде в Україні, як то я вам зараз буду розповідати. Отже, два ключових радника Дональда Трампа представили йому план припинення війни, тому що, ну, назвати його мирним, як на мене, не зовсім справедливо. Вони запевняють, що Україна отримає більше американської зброї лише в тому випадку, якщо погодиться на мирні переговори. Тобто, якщо ми погоджуємося на мирні переговори, ми отримуємо більше зброї. Якщо не погоджуємося, то ми менше будемо отримувати. Цікава логіка у його радників. Водночас Сполучені Штати Америки повідомлять Кремль про те, що вони повинні сісти за стіл переговорів з Україною. І якщо Кремль не погоджується, то вони Україні дають більше зброї. Ну, принаймні, така концепція у мирному плані, тому я прошу до мене, будь ласка, без претензій. Я ще раз наголошу, для мене це взагалі виглядає якось алогічно. Таку заяву, зокрема, зробив один із радників Дональда Трампа, який, власне, готував цей план, генерал-лейтенант у відставці Кіт Келлог. Він був радником Трампа з питань національної безпеки, одним з радників, ще за часів, коли Трамп був президентом. Відповідно до цього плану, який розроблений Келлогом і його колегою Фредом Флейцем, під час мирних переговорів буде припинення вогню. Тобто якимсь, не знаю, дивовижним способом їм вдасться переконати росіян зовсім не стріляти. Знову ж таки, як це буде досягнуто, складно сказати, але, можливо, вони мають якісь таємні пункти для того, щоб знайти аргументи, аби Росія припинила стріляти. Ну, взагалом завжди все дуже просто виглядає, просто треба припинити стріляти.
Вони цю стратегію представили Трампу, і Трамп сказав: ок, вона годиться, може бути втілена в життя. Але речник Трампа Стівен Ченг заявив, що офіційними слід вважати лише публічні заяви Дональда Трампа про можливий такий план. Але ви добре знаєте, що Трамп дуже контроверсійний у своїх заявах. Він часто говорить, що буде допомагати Україні багато, що не буде допомагати Україні зовсім, навіть готовий припинити фінансування оборонних проєктів в Європі, виходити з Північно-Атлантичного альянсу. Ну, багато різних заяв лунає від нього. Передбачити Дональда Трампа, в принципі, нереально. Втім, в будь-якому випадку ця пропозиція стане початком зміни позиції Сполучених Штатів Америки щодо війни в Україні і однозначно буде сприйнята негативно нашими європейськими колегами. Ну, про це вже говорять в один голос і в Європі, і така дискусія ведеться навіть всередині республіканської партії Дональда Трампа, де не всі прихильні до його політики у зовнішньому векторі, але всі розуміють, що сьогодні більш успішного кандидата від своєї партії на президентських виборах вони знайти не зможуть, так само, як було і за попередній каденції, тому доведеться їм миритися з такою позицією Трампа. Позицію непередбачуваності наступні чотири роки боротися із нею. Журналісти звернулися до Москви і до Києва за відповідними коментарями щодо цього плану. Відповіді не отримали. Відтак мені особисто це вказує на те, що цей документ він дійсно є. І він переданий і до Москви, і переданий до України. Ну, як така, знаєте, ініціатива, на яку можуть спиратися одні і інші, ми в тому числі, аби планувати свої дії на випадок перемоги Дональда Трампа на виборах, а ймовірність його перемоги доволі висока. Я зараз оцінюю шанси Байдена і Трампа на виборах як один до одного, п'ятдесят на п'ятдесят. Долю їхньої майбутньої президентської каденції будуть вирішувати кілька голосів. Келлог, зокрема, сказав, що буде дуже важливо швидко всадити Росію та Україну за стіл переговорів, якщо Трамп переможе на виборах. Як це швидко зробити? Ну от його пряма мова, щоб ви розуміли. Ми говоримо українцям, ви повинні сісти за стіл переговорів, і якщо ви не підете за стіл переговорів, підтримка США вичерпається, сказав він. І ви скажете президенту Путіну, він повинен сісти за стіл переговорів, якщо ви не підете за стіл, то ми дамо українцям все, що їм потрібно, щоб убити вас у полі. Відтак, друзі, нічого нового абсолютно. Ви скажете, в чому тоді ексклюзив? Справа в тому, що на переконання радників Дональда Трампа найвагомішим аргументом того, щоб всадити все-таки Москву за стіл переговорів на якихось умовах, буде посил до Кремля про те, що якщо вони цього не зроблять, то Україну включать до Північно-Атлантичного альянсу.
І, звісно, це може бути аргументом для Росії, але Росія, ви знаєте добре, що боїться цього найбільше. Втім, я вважаю це також блефом, тому що сам Трамп ніколи схвально не відгукувався про наші перспективи в Північно-Атлантичному альянсі. Навпаки, він заперечував фактично постійно те, що ми можемо бути членами НАТО, і говорив неодноразово, що це Сполучені Штати Америки і Джозеф Байден навіть спровокував цю війну, тому що свого часу обіцяв членство України в НАТО. Тому логіки, друзі, в цьому я також відверто скажу, не бачу. Флець сказав ще одну дуже цікаву річ про те, що Україні у випадку переговорів з Росією, коли ми будемо обговорювати, ну, на їхню думку, якісь спірні території, ну, тобто ті території, які окуповані зараз росіянами, вони вважають спірними. Тобто нам формально від них відмовлятися не потрібно. І це якраз уже цікава деталь. Тому що подібні ініціативи і ідеї лунають від дуже багатьох політиків на Заході, від наших партнерів, які мовлять про те, що Україна може бути частково прийнята до Північно-Атлантичного альянсу. Ми можемо вести дуже довгу розмову із Росією про повернення територій, які вони окупували в дипломатичний спосіб, і про це навіть говорив і президент. Тому також не дуже новизна в цьому плані. Поряд із тим, варто зазначити, що дійсно прихильники Трампа, радники Трампа розглядають варіант, коли ми можемо припинити війну, фактично заморозити її, чи то по лінії фронту, а території, які ми не повернули в військовий спосіб, будемо повертати колись в майбутньому. Флянц сказав, що ключовим елементом, звісно, цих переговорів буде озброєння України до зубів. Ну і тут виникає риторичне знову таке запитання, чи всі республіканці сьогодні погодяться навіть у такому випадку передавати Україні багато зброї, а багато це має бути її більше в рази. Зважаючи на те, що дуже складно проходило голосування попереднього військового пакету допомоги Україні на суму шістдесят один мільярд доларів, як то буде, буде виглядати в майбутньому, ну зараз взагалі прогнозувати доволі складно. Радники знову повторили тезу про те, що війна між Росією та Україною ніколи б не сталася, якби Дональд Трамп був президентом. Це не нове. Ну і на цю статтю вже є реакція навіть з боку Білого дому. Зрозуміло, що цей план був представлений в окремих кругах раніше. І от Білий дім сказав, що Трамп не зацікавлений у протистояти Путіну. Ну, звісно, у них свої аргументи, і я тут доволі критично зараз оцінюю саме діяльність Джозефа Байдена на посаді президента, яка спрямована на підтримку України, тому що він багато питань, яких затягує з передачі Україні озброєння, тих же самих далекобійних ракет, ну і навіть питання членства в Альянсі нашого також не рухається семимильними кроками, як би воно і не рухалося за часів Трампа. Тому тут політика Сполучених Штатів Америки, як на мене, залишається приблизно однаковою, хоча Трамп дійсно має і несе більше загроз для України у випадку свого президентства. Посли Франції та Великобританії також відреагували на цю ініціативу ще раніше у Радбезі ООН і сказали, що ніяких переговорів з Росією бути не може до того часу, поки вони не звільнять території України, які нині окупували. Тому що ні про яку перспективу встановлення справедливого миру за таких умов, ну, в принципі, бути не може. Кілька аналітиків американських, які також прихильні до Джозефа Байдена, виказали власне занепокоєння планом Келлога і Фляйца і сказали, що це може бути навпаки дуже привабливим для самої Москви. Втім, знову ж, як я сказав, Кремль поки що це ніяк не коментує. Ну, звісно, до моменту завершення виборів у США офіційно Кремль ніяких таких заяв робити не буде. Вони зробили абсолютно іншу ультимативну заяву про те, що війна може завершитися хоч завтра, якщо ми вийдемо з чотирьох областей України, ну, про Крим взагалі мовчимо. І, ну і плюс до того ми маємо там зменшити армію, провести денацифікацію, демілітаризацію і таке інше. Хочу також нагадати вам, друзі, ще один такий момент щодо заяви Трампа, що минулого тижня Трамп таки в одному із інтерв'ю сказав, що скептично ставиться до членства України в НАТО. Тому багато в чому перемога Трампа на виборах і на перший погляд може і сприяти Кремлю, а також і нести загрози для нього, тому що навіть Путін говорив, що передбачити Трампа доволі складно. Відтак ці заяви про якийсь мирний план з боку штабу Дональда Трампа, ну, розцінювати зараз як адекватні складно. Але проблема заключається в тому, що у разі перемоги Трампа, то нам дійсно доведеться працювати саме з такою стратегією Білого дому, очолюваного Дональдом Трампом. Нині ж Білий дім Джозефа Байдена озвучив свою стратегію успіху України. Дуже примітно, що цю стратегію озвучив не Джозеф Байден, ні, до прикладу, очільник Держдепу США, а озвучив помічник державного секретаря Сполучених Штатів Америки у справах Європи та Євразії посол Джеймс О'Брайен. І стратегія заключається в тому, щоб дати Україні можливість краще боронитися від російських атак на Сході, не дати можливості росіянам просуватися саме в цьому регіоні, дати більше систем протиповітряної оборони і в такий спосіб припинити подальші успішні дії Росії, забезпечувати розвиток економіки, ну і в їхньому розумінні це буде наша стратегія перемоги. Але на дану хвилину, коли я вам записую це відео, то більше систем П П О Україні не передали. Так, надійшли там нам дві П П О, Зеленський обіцяє, що їх в липні буде більше. Літаки Еф шістнадцять до нас не долетіли.
Ну і зброї більше не надходить. Загалом так десь воно виглядає. Хоча добре, що військова допомога в сумі, ще раз наголошу, шістдесят один мільярд доларів, вона таки озвучена. Але, як на мене, нині офіційна позиція Білого дому означає, що Україна не отримає більшої кількості зброї, допоки президентом буде Джозеф Байден. Стратегія Білого дому заключається якраз в тому, щоб зробити так, аби Росія не розвалилася. Бо, до прикладу, мову про те, щоб ліквідувати Росію як терористичну державу, сьогодні Сполучені Штати Америки не готові вести. На жаль. Підписуйтеся, друзі, на мій канал. Пишіть, що ви думаєте з приводу такого мирного плану Дональда Трампа, фідбеку з боку Джозефа Байдена, відсутності фідбеку з боку Кремля та Ем Зе Ес України. Обов'язково буду ознайомлюватися з вашими коментарями, як завжди. Ставте подобайки, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!